Автоматичний шиномонтажний верстат Redac M221 з допоміжним 3D1 важелем. Цей верстат призначений для обслуговування шин легкових і вантажних автомобілів. Він оснащений спеціальним допоміжним важелем, який значно полегшує роботу з низькопрофільними шинами та шинами типу Runflat. Положення цього важеля легко регулюється за допомогою джойстика. Кожну з функцій верстата запускають окремою педаллю. Чотири великі педалі забезпечують просте та зручне керування. У автоматичному верстаті, такому як Redac M221 3D1, нахил стійки здійснюється за допомогою педалі. Її потрібно налаштувати лише один раз для комплекту коліс. Пневматична система позбавляє від необхідності постійного регулювання, заощаджуючи ваш час. Насадка Letterless спеціально розроблена для моделей Redac M221 та M250. Вона є додатковим обладнанням. Монтажний стіл виготовлений з якісних матеріалів і має антикорозійний захист. Це дозволяє працювати з колесами діаметром до 39 дюймів. Самоцентрувальні затиски швидко адаптуються до будь-якого з допустимих розмірів дисків. Пластикові накладки захищають обід від подряпин. Відбійник цього шиномонтажного верстата регулюється у двох площинах. Він створює тиск до 2,5 тонни. Усі компоненти машини пройшли випробування на міцність, на деформації, стирання, напруження. Це гарантує безперебійну роботу протягом багатьох років. Ми впевнені, що це обладнання працюватиме справно протягом дуже тривалого часу. Усі компоненти мають високу якість. Більше не потрібно боротися з монтажною лопаткою. У вартість шиномонтажного верстата входять усі необхідні аксесуари для роботи: пістолет для накачування з манометром, монтажна лопатка, пластикові накладки для лапки та повний комплект накладок для затискачів. Це ще не все. Верстат також оснащено системою очищення повітря, що складається з маслянки та вологовідділювача з регулятором.